Протизастудні антибіотики, знеболювальні і навіть етиловий спирт. Торік Державна служба України з лікарських засобів заборонила продавати до 120 серій медикаментів. Ще більше наказала тимчасово прибрати з продажу через їхню сумнівну якість. З минулого тижня з полиць аптек мали прибрати конкретну серію дитячого сиропу від алергії, бо він має побічну реакцію, про яку в інструкції не згадують.
Может быть, какие-то там красители или там ароматизаторы, это детский сироп, которые могут потенциально обладать либо канцерогенными действиями, либо там увеличивать риски сердечно-сосудистые, либо вызывать большое количество аллергий.
Та деякі аптеки хитрують, кажуть у Держлікслужбі. Препарати забирають з полиць, але з продажу не знімають. Тож людям, яким продали ліки із переліку заборонених, радять писати заяву про порушення, до неї додати чек та упаковку препарату. Але щоб винних покарали, цього недостатньо. Відтепер, аби аптеку перевірили, потрібен дозвіл Державної регуляторної служби.
Як правило, в чекі не пишуть номер серії. Тобто встановити, що саме ця серія була придбана в цій аптеці, так неможливо. Тому, щоб здійснити цей позаплановий захід, який саме і підтвердить актом перевірки, що дійсно він був придбаний в цій аптеці.
Пані Наталя свого часу придбала в аптеці лікарський засіб, що виявився підробкою. До профільних служб звертатись не стала. Натомість розробила мобільний додаток «Ліки-контроль». Завдяки ньому можна побачити, які препарати вам намагаються продати і навіть чи належним чином їх зберігають.
От зараз в базі ми навели 100% зареєстрованих в Україні ліків. Це вже те, що є зараз, воно працює. Є всі інструкції офіційні до лікарських засобів і є розпорядження із заборонені серії за останні 3 роки.
За продаж забороненого препарату, у разі якщо цей факт доведений, аптека заплатить штраф від 17 до 306 гривень. Якщо ж від прийому препарату вам стало погано, відкриють кримінальне провадження. Знову ж таки, якщо зможете це довести. Оксана Святенко, новини, телеканал ВІТА.